І в одному із районів Києва, де через уламки російських ракет постраждали люди, їхнє житло та транспорт, перебуває кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва, і вона вже готова повідомити усю останню інформацію. Вітаю, Карино, і розповідай все, що тобі відомо на цю мить.
Соломія, вітаю. Заявка рятувальникам надійшла о восьмій ранку. Уламки ворожої ракети прилетіли у цю висотку. Епіцентр вибуху припав з десятого по шістнадцятий поверх. Тут одразу зайнялася пожежа. Чорний густий дим охопив кілька кварталів, і от приборкати її намагаються більше двох годин. На місці прильоту працює двадцять одиниць техніки, як нам повідомили в Де Ес Ен Ес, і кілька десят рятувальників. Ми нарахували шість карет медичної допомоги, але це така інформація неточна, бо вони прибувають, від'їжджають. В постійному, постійній напрузі лікарі, адже будь-якої миті вогнеборці можуть винести ще одного потерпілого. І от один із таких моментів зафіксували ми. Прошу побачити. На момент прильоту люди були у своїх домівках. Нам вдалося поспілкуватися з кількома мешканцями. Це переважно люди літнього віку. Кажуть, у квартирах залишилося все. Все їхнє життя, речі, документи, ключі від автівки. Це самим було спуститися дуже важко. Кажуть, допомагали пожежники, а дехто в такому шоковому стані зі слізьми на очах досі чекає на звістку, чи жива його дружина.
В хаті в нас все повиривало, вікна, двері. Дружина вон там десь, її знесли, бо вона не ходяча.
Там осталась жінка, придавило її плитою, верхні перегородки падали. Дочка була так, що вона почала нас витягувати, а тоді я з дочкою витягли ще онука, вибралися на лестницю.
Відкритого вогню ми тут вже не бачимо, де-не-де диміє. У ці хвилини рятувальники опустили пожежну люльку. І це означає одне, що вогонь загасили, а пошукові роботи досі тривають. Ось що нам розповіли в Де Ес Ен Ес.
На десяту годину рятувальниками було врятовано шістдесят осіб, тринадцять осіб було, звернулося, ну, були травмовані та звернулися за допомогою до медиків. Наразі триває ліквідація пожежі, триває пошук людей під завалами, а також рятувальники проходять квартиру за квартирою задля, ну, перевірки, чи є там люди, чи немає.
З потерпілими тут працюють психологи, чутно гуркіт генераторів. Червоний хрест розгорнув загін швидкого реагування і пропонує усім охочим потерпілим мешканцям прилеглих територій, які теж постраждали. Якщо озирнутися навколо, бачимо, як тут повибивало шибки, скрізь валяються друзки скла. Так от їм пропонують зігрітися, випити чаю, подумати, зібратися з думками. А в школі по сусідству можна заповнити заявку, аби оцінили збитки. Соломія.
Дякую, Карино, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва була зараз з нами наживо із місця прильоту уламків російських ракет в багатоповерхівку і розповіла все, що там зараз відбувається на місці прильоту.